Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо проходити гру Five Nights at Freddy 3 Plus. Може, уже даже і остання ніч. Да. <coughs> Ми в прошлому відео пройшли вже дві ночі. Взагалі це може бути спокійно вже остання, на жаль, ніч. Да. В цій грі, ну, не сумуємо. Може, колись ми се повернемо в цю гру. Ну, ще у нас треба пройти FNAF Plus обичний. Ще много всяких ми будемо ігор проходити. Да. Взагалі, поки що будуть відео виходити так, десь під вечір поки що. Да.
Hi. Hello.
Поки що все <clears throat> поки що ще все поки що спокійно. О, господи. Ну, скільки у мене? Три системи опять. І самі важні причому. Ця система сама главна, можна сказати, це оця, яку зараз наладжу, бо можна вважати, що вона відповідає за мій кислород. І кіт я не буду цей кислород, типа це. Типа, кіт я не буду. Ну, кіт я не буду встановлювати цю систему, та. Ну, от даже зараз вона поламана. А я в цьому не знаю. І з цього треба періодично перевіряти. Щось він взагалі не йде. Що це таке? Чого я не можу? Монітор відкрий монітор. Та йокарний ти же бабейшн. Дві системи на... Блін, він вже десь пішов. Він, походу, поняв, що за ним перестали слідити, і він такий вирішив піти кудись.
Hi.
Так. Камера, система зломана. І взагалі, типа, вообще надо цілу минуту перевіряти, бо ця, от, типа, оця система, вона реально доволі важна. Це просто. А. Та ну. Та йоу! Та йоу! Типа, це вообще не можу ці. Скільки там скрімерів вообще? Да, кстати, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там будуть проходити інформації за мої, ну, не стріми, а за мої відео, я хотів сказати. Та йо. І це наладжуємо і цю от ганяємо. Все, просто не дивимося на маріонетку, бо ця маріонеточ, а потім все запортить. Ну, коротше, дивіться. Підписуйтесь на канал. В TG каналові там буде все писати. Коли відео. Відео буде раніше даже виходити, кстати. Да. Ну, просто без прев'ю. Просто прев'ю не буде. Інформація за прев'ю та йокарний ж тебе бешен. Зараз Спрінгтрап почне ходити вже точно, бо він, типа, може ходити спокійно.
Hello.
У мене вже реально дуже темніє в екрані, а тільки 3 години ранку. Надо срочно буде це все. Ну. В принципі, я поняв, Фоксі, тебе. Скример Фоксі і маріонетки зараз буде. Опять важна система зламана. Ну, типа, я мовчу за це реально. Давай, скорше вентиляцію наладжує. Він десь ходить, я просто не знаю. Ну, це. Де він просто? На шесті вже. Та ти здіваєшся. Я не знаю, де він зараз просто. Я не знаю, де він просто. Скажіть мені, де він. Він вже коло мене може десь. Де він? Ну просто красава. Ну просто, ну. Та йоп! Та йоу! І він просто пішов. Де ти? Уже він на восьму пішов. Він не тут.
Де ти? Йокарний же ти бабешин, то що ти так пугаєш-то? Вентилятор, система зломана. Я чую, що він десь ходить, я не виджу, де він. Не, та йо! Ти отстань, та отстань ти. На п'яту. Надо його срочно отганяти. Боже, із-за того, що ця система зломана, він і так. Блін, я не нужну систему. Блін. 5 годин ранку, я вас прошу, давайте доживемо всі. Ну, издевательство началось, та що за говно? То отстань. Та що ти гадина ти така, та що ти? Чекай, надо... Отганяти надо його. Він уже дуже близько. Ну, ти де ти така тварюка-то? Ну, молодець. Издевательство началось-то. Я нічого просто, я нічого не бачу. У мене просто 5 годин ранку, у мене темно, там Спрінгтрап десь вже у мене в гостях. Вентиляція та піщить, я вас прошу, давайте вже 6 ранка. Ой. Проходив би я цю гру 18 років, я би зараз щось сказав. Просто я ненавиджу цю гру за це. Ні, не в обіду розробникам, ну. Мене бісить іменно це, що я не пройшов гру. 5 годин ранку. Три системи зломано. Спрінгтрап у мене в гостях. Я не розумію, як я в такій ситуації маю пройти гру. Типа реально, не в обіду розробникам. Игра прекрасна, великолепна. Ну от хіби вони, типу, це. Не так часто ця система ламала, бо розумієте, типу, треба перевіряти вічно. Ця от система, що я виджу добре, не типа, уникала. Бо, типа, не є, не знаю, якоїсь сирени, як з вентиляцією, що, типа, іди, треба, ну вот, блядь, ну, сказав, бляха, сказав вентиляція, і нараз вентиляція все зламала. Дивися. Ой, реально, чесно.
Надо йти та перевіряти просто. Ну от я просто, я не розумію. Ти малася зламати до. Бонні, я не розумію. Зачем? Ну от ця система зломана вже, ну просто. Боже, Спрінгтрап вже десь у гостях у мене. Да. Коли система ламає, Спрінгтрап десь ходить, де ходить. Просто йому все одно, в принципі. Йому головне піти десь. Не зирь. Маріонетка, не зирь. Не зирь. Не зирь. Сказав. Понятно? Началося там. Все, вроде в нормові. Все одно проверяємо періодично. Надо то перевіряти. Бо плюс і мангл ходить, ну просто типа. У нас в цій грі проблем вентилятор. І ця система, ну. Ні, я не розумію, ви ламаєте. Ну, ця вентиляторна система вообще бесполезна, я б сказав, чесно, реально. Типа, вона бесполезна.
Hello. Hi. Hello.
Ну, типа, я зараз буду скример Фоксі. Ну, в принципі, що я і очікував. Спрінгтрап гуляє.
Hi.
Главное одно — це утримувати над ним контроль. Щоб він не уходив з 10-ї, ну не з 10-ї, хоча б щоб він на 9-й був. Бо коли він тут стоїть, я не знаю, на яку мені, ну просто. От я кажу, треба це перевіряти. Я такими темпами буду нічого не бачити із-за цього. Ні, то ти ж діта, ну то. Просто вентиляторна система. Може, ти ся успокоїш хоч чуть-чуть, та йоу. Угу, понятно. Я вже поняв, що зламалося. Ну, то ти. Та... Просто я не можу з цієї гри. Ну то. Скример! Скример 2! Просто два скримера. Спрінгтрап уже в мене в гостях, я чую.
Де Спрінгтрап? Быстро інформацію Спрінгтрапа. Давай йди. Быстріше йди. Так, він далеко, довольно далеко, далеко. Да ну, Фоксі! Ну от просто я тебе реально ненавиджу за цього. Зараз буде скример. Опять дві системи зламано. Я і мангали, і системи отганяю, і спрінгтрапа, і скримери получаю. В принципі, ну. Ну що це происходить таке?
Hello.
Ну то ти здіваєшся чи що? Ну да, в принципі, і це зламалося. Все має ламати, да. Так, сюди. Ну то ти здіваєшся, да. Ну ти началось, ну то то. Отстань з тієї камери вже. Сюди йди. Добре, що він хоча б не встигає дуже далеко кудись тут ходити. Ну, понятно. В принципі, це база. Хтось був, я бачив. Та яка вентиляторна система? Я налагоджую ненужності. Так, давай, ходи. 5 годин ранку, я вас прошу, давайте ми доживемо. І все буде добре. Всі будуть щасливі. Особливо я, як буду щасливий. Ну та. Ну, вентиляторна система, ну я вам пожелав хороше, і ти нараз починаєш. Це Бонні треба дякувати, це Бонні херньою страдає. Ну да, понятно, понятно. Давайте, я вас прошу. 5 годин ранку і всі будуть танцювати.
Молодець. Давай, ну давай же, ну будь ласка, 5 годин ранку. Ай, я вас умоляю, 5 годин, ну та ну куди ще якісь проблеми, ну я вас прошу. Шу. Спрінгтрап гуляє, 5 годин ранку. Де Спрінгтрап? Добре, що він не ушов далеко. Це вже радує. Давай, ну давайте доживемо вже реально. Да! Ура! Я не знаю, це остання чи ні? Це, по ідеї, ще не остання концовка. Остання. Да! Перша моя гра. Ну, яка перша? Ще Dark Riddle і Hello Neighbor. Третя моя гра, яку я пройшов повністю. Від начала до кінця. Всім дякую, хто подивилися це відео до кінця. Миру, щастя і перемоги. Всім пока, пока, пока.